Вітаю вас! Звати мене Світлана Хутка, і сьогодні ми поговоримо про щастя і протести. Що таке протести, ви знаєте, така маска досить таки відома, але ми будемо говорити не стільки про загальносвітові тенденції, скільки про те, як Україна вписується у загальносвітові тенденції. Дуже коротко про історію дослідження. Кілька років тому я почала працювати у проєкті Рода Інглхарта, і коли я для себе шукала такий черговий напрямок досліджень, тому що до цього я займалася, власне, щастям і цінностями, мені стало цікаво, а як в Україні працюють протестні настрої. І на слайді, котрий зараз з'явиться, ви побачите, як між собою пов'язані дві лінії, два тренди. Один із них – наскільки люди стають нещасливими, і наскільки люди стають готовими брати участь у масових протестах. Ось бачите, питання «так, я щаслива людина». Зверніть увагу, це 2005 рік, там тренд закладався у 2003-2004 роках. Тут детальніше просто роки не показую, я даю загальну тенденцію. І ось у нас перша зв'язка. З чим вона пов'язана? Це була помаранчева революція. Друга зв'язка у нас формується починаючи з 2010 року. І, власне, у 2012 році у нас фіксується досить помітне падіння людей, котрі говорять «так, я щасливий», і людей, котрі говорять «так, я готовий взяти участь у масовому протесті». І для мене постало питання, добре, ось ці цікаві графіки, вони співпадають, але чи можна це якось поєднати із загальнішими дослідженнями? І тоді я взяла дані, котрі були запропоновані ось в такому форматі, а це ілюстрація із світового дослідження протестних акцій на 2013 рік. І що виявляється? Країни старої демократії, дуже заможні демократичні країни, надзвичайно активні в протестних акціях. Згадайте Occupy Wall Street, з яким, власне, і пов'язаний перш за все ось цей анонімус. Тоді в цих акціях взяли участь тисячі людей. Подивіться, дуже бідні країни, особливо Азії і, наприклад, Африки. Там дуже активні в протестних акціях різноманітні люди, але що є в країнах транзиції, вони практично темні. Там таких от зірочок протестних різноманітних подій, їх практично немає. В чому причина? І тоді я взяла дані реальної участі у масових легальних, підкреслюю, демонстраціях за європейським дослідженням для, власне, західноєвропейських країн і країн східноєвропейських. І тут вимальовується дуже цікавий тренд. Якщо ми подивимось на регулярність участі щорічної у різноманітних Демонстраціях, маніфестаціях країн, наприклад, Північної Європи, або, припустімо, країни такі як Іспанія, Швеція, перепрошую, Швейцарія, або, скажімо, Франція, вони надзвичайно активні у ось цих всіх процесах. А, наприклад, ті самі Іспанії, починаючи з 2011 року і далі щороку дуже велика частка населення входить у ці от різноманітні акції. Для України, ви бачили, цей тренд значно інший. Там це трошечки підсилюється четвертим роком, але на загал вона скоріше потрапляє за іншими вимірами, скажімо, участь у бойкотах або підписання петиції, до інших дуже неактивних або малоактивних порівняно з західноєвропейськими країнами держав. Тому я вирішила перевірити ось таку статистичну модель, де ключовий залежний показник – це те, наскільки люди включені у різноманітні протестні політичні акції, і як на це впливає інтерес до політики, різноманітні форми політичної, скажімо так, підтримки демократії і так далі. Далі дуже важливий показник – суб'єктивне благополуччя, а саме щастя плюс задоволення життям. І нарешті цінності, а саме цінності постматеріалістичні у трактуванні Інглхарта і Вельцеля, а також цінності секулярно-раціональні на противагу традиційним, тобто наскільки люди, скажімо, готові або не готові слухатись авторитетів і так далі. А що ми маємо тут? Які виміри, які індикатори першого порядку ми маємо для залежного показника? Участь у бойкотах, петиції і, власне, ще раз підкреслю, легальні мирні демонстрації. Це був факторний показник, котрий ми розрахували на даних світового дослідження цінностей. У цьому дослідженні Україна брала участь в три періоди, у трьох хвилях, поки що 96, 2006 і 2012 рік. І от мені стало цікаво подивитись, чим буде детермінуватись, визначатись, власне, готовність людей декларувати свою потенційну участь у протестних акціях. І що ми отримали? Україна, як і інші, власне, країни транзиційного характеру такого, там дійсно статистично значущим виявляється роль суб'єктивного благополуччя. Тобто щастя дійсно, щастя, задоволення життям працює як предиктор протестної готовності до протестної поведінки. Але чим відрізняються країни транзиції, скажімо, від західних країн? Тому що всі класичні моделі, вони говорять про те, що в західних країнах, розвинених країнах більш готові ті протестувати, хто має більш постматеріалістичні цінності. А у нас так, постматеріалістичні цінності, вони впливають, але значно менше, ніж традиційні, скажімо, нетрадиційні секулярні цінності. Люди, котрі менш конформні, вони більше готові взяти участь у різних типах політичної громадянської активності.
І, скажімо, постматеріалізм в даному разі він відіграє дещо меншу роль. Так, звичайно, чим менше буде матеріалізм, тим більше люди будуть активні, але тим не менше це настільки важливо. Що дуже виявилось також цікавим, це генералізована довіра, тобто соціальний капітал. Чим він вищий в суспільстві, тим люди в середньому готові ще протестувати. Зацікавленість у політиці, і для України це дуже такий теж своєрідний показник, важливість демократії, суб'єктивна важливість демократії, наскільки то є для людей свого роду цінність. І ви бачите, що фактично вдалося виявити певний паттерн набору таких показників. Для власне України в 2012 році, 2006 роках починає працювати іще один дуже цікавий момент, а це медіаефект. Він у нас додається в пізніші вже періоди. Люди, котрі користуються інтернетом, люди, котрі слухають більше радіо і телебачення, вони більш готові брати участь у різноманітних політичних акціях громадянської, так мовити, вираження своєї громадянської позиції. А люди, котрі більшою мірою зацікавлені в політиці, а цей показник також зберігає свою значимість. І ще одна річ надзвичайно важлива, котра з'являється уже у третій хвилі, чого раніше саме для України не було. Це значення такого показника, як свобода у впливі на обставини свого життя. Freedom of choice and control over the circumstances of your life. Тобто те, наскільки люди активні в своїй діяльності. І ще один момент. Це, власне, такий от набір макросоціальних показників передумов для реальної революції. Якщо ми подивимось на цей перелік, економічний занепад, внутрішні проблеми, проблеми з довірою до влади, проблеми судової системи, криза легітимності влади і так далі, ми будемо бачити, що в Україні, власне, на 13-й рік склались всі необхідні передумови для того, щоб революція, власне, відбулася. Але два питання були іще до кінця не завершені. Це питання зміни цінностей і це питання наявності адекватних контреліт, котрі запропонували би суспільству дійсно альтернативну картинку світу. Власне, вперше цей от список, цей от чек-ліст, як я його назвала, в мене була щаслива можливість обговорювати в Оксфорді у жовтні 2013 року, і тоді у нас розгорілась дуже велика дискусія, а чи буде в Україні, власне, революція? Тому що начебто всі передумови вже є, але реальної контреліти у нас так і не сформувалось. У нас були деякі низові політичні рухи, але наскільки вони були спроможні дійсно очолити якісь альтернативні, скажімо так, суспільні процеси. А це питання, воно досі залишається актуальним в контексті того, що відбулось потім. Ми знаємо, що потім у нас відбувся Майдан.
І дуже багато речей в країні змінилось. Тим не менше, досі зависає питання, а чи відбулася, власне, така класична революція, котра перевертає все суспільство, і соціальну його структуру, і, власне, всі економічні стосунки, і всі соціальні стосунки. Це питання також воно є таким достатньо цікавим. Поки що можна говорити, що відбулася в певному обсязі політична така певна революція, і досі відбувається процес революції у зміні цінностей у головах людей. Тому що те, наскільки суттєво змінюється ставлення людини до своєї спроможності змінювати своє життя, власне, те і буде визначати, наскільки вона стане активною. І ось той показник, про котрий я говорила, котрий стає значимим, власне, у 2012 році, ось ця агентність, оця усвідомлення своєї спроможності щось змінювати, на мій погляд, це стало одним із ключових моментів у тому, наскільки суспільство виявилось на загал готовим до дуже великих змін. Ну і, звичайно, повертаючись до цієї от зв'язки цінності, протести і щастя. Що от скажеш? Чим вища якість життя в країні, тим, власне, люди є щасливіші. Чим люди є щасливіші, тим, в принципі, в них менше є підстав брати участь у дуже великих протестах, тому що в Україні більшість мотивації взяти участь у різноманітних протестах пов'язана із, перш за все, економічними, матеріальними, так мовити, негараздами. Тому от можна тільки сподіватися, що поступово в нашому суспільстві буде більше можливостей для менш, скажімо так, матеріально зацікавленої, матеріально заангажованої протестної поведінки і більше можливостей для поведінки, котра пов'язана просто із більшим захистом своїх прав, свобод, без якихось дуже трагічних наслідків. Ну, а владі зі свого боку є сенс подумати над тим, що чим більше є, так мовити, національні рахунки щастя у суспільстві, тим спокійніше це суспільство функціонує. Дякую вам.